Всім доброго здоров'я. Що включився, я думаю, ви вже бачите. Зараз ми трошечки в каплю дамо удобрення. Ось. О. Ну, думаю, видно. Що це? Этот. Вчора я бризкав від жучків, від паучків від разних. Ну, воно видно. Та слава Богу. Та ну я ж кажу, що смокче кукурузу, блядь. Надоїло, воно дивіться, що. Вон. В принципі, що скажу, бур'ян жовтіть почав. Це я позавчора бризкав. От бур'яна гербіцидом. А вчора інс- інсектицидом бризкав. А ночі ось, слава Богу, там трохи світа було, включили. Я не знаю, скільки по времени, та ну недовго. І трохи это, каплю смочив, бо в суху землю ж нельзя давати карбамід. Та ну любе удобрення, нічого нельзя в суху землю давати. І зараз наколотю. Тут ориентировочно п'ятнадцять соток. На п'ятнадцять соток мені посчитали сім з половиною кілограм надо. Ось. Ну, весы я вже взяв. Так, короче, ладно, сейчас я наколотю і знову включуся. Так, заколотив я карбамід. Все, розтаяв увесь. Ну, ну це обична вже вода, получається. Зробився. Ось який він. Этот. Ну все, тут е- вже піднамочилося. На дворі вже п'ять часов вечора, в начале шостого. В принципі, що? Е, Цей кран так перекрив. Цей кран. Зараз ми приоткриємо. Так. Так, багато сразу давать також нельзя. Ну, більш-менш, щоб чуть-чуть еще сейчас надо приоткрыть. Все нормально. Получается, нормально пошло. Все. Смокче, та смокче хорошо. Смокче лук. Ну и все. Пошло. Пошло, пошло, пошло.
Полилося. Та. А тут не знаю. Ну, дай Бог, щоб, конечно, бур'ян вигорів. Ну, це результат буде видно не раніше, ніж через неділю, я думаю. Ну, поки стоїть зелений ще, чуть-чуть он жовтий. Ну, не знаю, одійде, не одійде, ну. Це, блін, капець, якщо він не одійде. Ось така кукурузка. Та ну, скоро вже по коліна мені буде. Ну, вона вже не мала. Ось. Мошка вже этот, мошки вже не видно тут. А ну, та ні. А ну, а тут. Ні, немає. Це хорошо, що бризнув. Вже не это. Ну нічого, якщо що, буду ще бризкати, а що робити? Це виходить, я ще такого не бачив. Це висмактує, оце оці полоски на кукурудзі остаються. Ось це все это. Мошка та все. Робить от. Ну все, скільки перія. Скільки перія. Ну нічого, щось та й буде. Дай Бог, щоб щось вийшло. Ось, якось так. Ось так кавунців, зараз піду покажу вам. Щось, блін, <laughs> два штуки зірвав, вроді не вели. Один чотири кілограма, один три кілограма сьогодні зірвав, вчора чотири. Ну, вчора такий розовий був. А сьогодні чуть ли не білий. Я не знаю. Ну, дивися, вроді вусик той. Этот, вже, ну, почернів. А щось. Ну, мені жалко рвати здоров'я. Там є здоров'я, зараз побачите. А цю Добриню вона це таке для себе. От. Може, якихось сотню продам. А воно нормальних тут і немає. Це фігня якась, а не кукуруза. Ось. Ну, треба пройтись буде ще подивитися. Тут трохи ламанули ми. Та ну штук сто, наверное, вже продали. Ось. І это. Та ну тут дивитися нема на що. Може, ще штук п'ятдесят ломанем. А це кавунці. Та вечором їх треба палить. Ось о. Тут видно. Оце отакий ось. Сьогодні этот. Дивлюся, вусик оцей. Этот. Ну, що висох. Ламаю, все равно кавун зелений. Не, ну тут є і великі кавуни. Тут є і великі, зараз покажу. Ось о. Ну, ловкий кавун, ось о. Кіл шість, наверное, точно вже є. Оце явно вже більше, ніж шість кілограм. Оце кілограм по п'ять, наверное, лежать.
Оце вже, мабуть, теж кілограм по сім оба лежать. Оце я не знаю скільки, ну це ловко. М. Це ловкий. Ось. Ось. Та я ж кажу, є хороші, ну треба сьогодні полити. Ось ще здоровий, вон здоровий. Ось о, два здорових лежать. Вон здоровий. Ось ще більший. Ось. який. Та я ж кажу, є що вибрати. І поїсти. Ось якось так. Фух. Добре. Всім гарного здоров'я. До побачення. Підписуйтесь, коментуйте. Ось якось так от.